На Вінниччині з п'ятнадцятого серпня до тридцятого вересня діятиме заборона на вилов раків. За порушення передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності. Чому діє заборона і чим ризикують порушники, запитаємо у заступника начальника управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Вінницькій області, начальника відділу рибоохоронного патруля Сергія Даниїле. Пане Сергію, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть нам, будь ласка, з чим же пов'язана заборона вилову раків саме у цей період?
Саме у цей період заборона вилову раків заборона е, відзначається тому, що на даний час е, рак змінює панцир, стає дуже вразливий як для людини, так і для полювання е, там, риб. І е, тому, е, щоб він міг нормально змінити панцир і продовжити своє існування взагалі, взагалі е, давати як потомство давати, то йому потрібно це віднереститися, змінитися, обновитися, як кажуть в природі, і е, далі, на, надалі нас вже е, буде він давати е, якісь потомства і
Розкажіть, будь ласка, що стосується, що стосується покарання, які штрафи і що стосується кримінальної відповідальності, яка вона?
взагалі, ну, кримінальна відповідальність е, передбачена, але це має бути досить великий об'єм, е, щоб завдати велику шкоду по таксам. Наприклад, більше ста п'ятдесяти тисяч, тому що е, у нас були вже такі випадки, коли е, люди порушували закон і на сто сімдесят тисяч е, наносили збитків рибному господарству і державі. Е, в основному збитки за таксами е, обраховуються приблизно е, такси, це три триста тридцять дві гривні, три тисячі триста тридцять дві гривні за один рак. Це якщо вони виловлені, а в цей період, це частина четверта статті вісімдесят п'ятої Адмінкодексу, і штрафи досить, ну, великі за одну особину рак. Тому я не знаю, чи воно вартує це, але для але воно, ми сподіваємося, що саме таке покарання, воно вбереже трішечки нашу породу від тих вандалів, що зараз відбувається. Тому що рак, він має, він це такий організм, який період спарювання їх В, аж в листопаді, вони потім виношують ікру дуже довго. Потім відбувається нерестовий період, вони нерестять. І завдяки тому, що була е, холодна весна, е, був сам нерест, і линька, е, перша, коли вони відкладали ікру, е, воно було трошки зміщено, а саме на десять днів. І на сьогоднішній день для того, щоб вони могли відтворюватися самі в природі, тому що це унікальний організм, який е, і фільтрує той самий водо-, ту саму водойму, е, вона знаходиться саме під охороною держави.
На завершення стисло, з вашого досвіду, як часто люди все ж таки порушують ось ці заборони?
На жаль, на жаль, часто, але всіх, всі розумієте, всі хотять, кажуть, ви почитайте Конституцію, це наша там, це надра наші, річка наша, риба наша, але ми вже звикли до таких відмовок, і ми просто пояснюємо, якщо це твоє, тому що чому ти завдаєш йому шкоду? Є в законі передписано тридцять раків, тобі хватить, з'їж. Е, якщо у вас двоє, це вже буде шістдесят раків. І порушувати, я, я думаю, що в законі прописано все чітко і вдосталь. Тобто, якби е, там було якісь там, ну, п'ять раків, е, зрозуміло, там і розмір десять сантиметрів, е, до десяти сантиметрів, це е, його для споживання не вистачало. А так, розмір від десяти сантиметрів і тридцять штук на людину, я вважаю, що це більш ніж достатньо.
Дуже дякую вам за роз'яснення. Будемо сподіватися все ж таки на свідомість громадян. На все добре.
Дякую вам.
А телеглядачам нагадую, що ми говорили про заборону вилову раків. Говорили ми із заступником начальника управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Вінницькій області, начальником відділу рибоохоронного патруля Сергієм Даниїле. І ми продовжуємо випуск новин далі.